І от я зараз буду пекти пиріжки. Давно я такі пиріжки теж їла, майже не печу їх. Така гарна трускавка, і то 3,70 пів кілограма, а одна як одна. Файна, бо вчора я купила за таку ціну, але така не дуже то. Думала, ні, я зроблю пиріжки і всередину дам трускавку. Буде супер. Для пиріжків я беру, можна і на око такі пиріжки зробити, це є невелика проблема для нас, жінок. Багато не буду, на півлітри мені забагато, там Меланія прийде, зрідка булочку з'їсть, бо вона любить щось таке австрійську якусь випічку, а тут таких дріжджових мало що таких пиріжків, як в нас, з вишнями, з яблуками, з смородиною, з чим не хочеш, не печуть. Тут може бути звичайна здобна булка, або переважно в них ті слойонні всі. Вона от любить таке, до такого, видно, не привикла. Але як схоче на майданчику, то буде їсти. Так, я 270 мл молока, 2 яйця, то 2 жовтки, скільки то цукру там, менш-більш дам цукру. Зараз я маю тут записано 4 столових ложки цукру, чайна ложка солі, пачка ванільного цукру і 100 грам масла. Дріжджі я вже тут в молоці теплому розчинила, без цукру. До молока дала трошки води, тому що ще масло піде, я трохи так делікатніше. А всередину до пиріжків дам полуничку, трускавочку. Тут йде 2 жовтки. Так. 2 жовтки. Так, 4 ложки. Дам 3 ложки. Я завжди даю менше. Так, 3 ложки. Ванільний цукор. Ванільний цукор не пошкодить. Навіть добре дати шкірочку цього лимона або апельсини. Я то люблю. Так. Добре розітру яйця з цукром і додам дріжджі і все решта. Тим часом у мене дріжджі розчинилися в молоці. Тепер я виливаю цю масу. Опс.
Тепер я вливаю молочко своє і сиплю муку. А сіль забула. Отак пів чайної ложечки. Так, свою темну муку сиплю. Просіваю. Ще решту молока долию. Тісто, бачу, досить таке м'яке виходить. Пиріжки має бути м'яке тісто. Вимішувати. Ось таке тісто вийшло м'яке. Я люблю таке, щоб було м'яке, досить файне. Зараз дам масла і ще буду хвилин 10 вимішувати з маслом. Ой! Тепер додаю 100 грам розтопленого масла. Так, дівчата, я вже його 8 хвилин виминаю ще трошечки, поки тісто не втягне все масло. От, було таке жирне-жирне. Думала, що я не вимішу. А от, чим більше вимішуєш, тим більше воно таке повітряне. Таке вийшло тісто, як надутий м'ячик. Дуже таке пухке. Мають вийти файні пиріжки. Вкриваю лляним, чисто лляним рушничком кухонним. Колишній такий давній рушничок. Так. І поставлю на сонечко. Фу, ізмарілась, ізмарілась, ізмарілася. Знаєте таке? Змучилася, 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 поки вимісила. Хоча недовго. Несу на сонце.
Ну, а тісту треба знати, вже набридло тут лежати. І стрибнуло тісто з діжки і побігло по доріжці. Моє тістечко отут буду виробляти. А легке таке, як пух. А це від того, що накрила лляним рушничком. От так. Добре. Ну, а ти що, попугай? Чекаєш на пиріжки теж? Так? Ну, стій далі. Добре, буду я виробляти. На половину. Добре. 70 грам. Бо хочу, щоб такий пиріжок був. В рот положив і зразу з'їв. Ну, от такі по 70 грам я роблю. Кладу по цілій трускавочці. Заліплю. Все готово. Такі мої. Качалочку, то буде рівніше. Так, качалкою ліпше. Я люблю пиріжки такі, щоб тіста не було багато, щоб тісто було дуже тоненьке. Досить багато тут, бачите, є полуниці. Пригадала, як я була школяркою в першому класі. Я співала таку пісеньку. Ну, я завжди в школі співала. І в старших класах, і в молодших класах співала такі дитячі пісні. Я школярочка мала, звуть мене Маруся, у мене трійочок нема, бо я добре вчуся. У мене трійочок нема, бо я добре вчуся. Хоча трійочки були. На-на-на-на, я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Я гусятка пасла, полювать ходила.
Я гусятка пасла, полювать ходила. А сьогодні у неділю треба відпочити. Свою хатку гарнесеньку треба прикрасити. Свою хатку гарнесеньку треба прикрасити. От таку пісню співала маленька Маруся. Так, так. Сусідів ще так в селі кликали і казали: «Марусю, ходи заспіваєш, ходи мені заспіваєш». Бо знали, що я любила співати. Така була я, Маруся маленька. Так. Дівчата, мої пиріжки балдьожні, такі, як я хотіла. Це я не хвалюся. Бачите? Дуже, вони ще гарячі, вони ще гарячі. Знаєте, бо мені вже не терпиться. А, яка то смакота. Яка то смакота. Бачите, які вони, подивіться. Тісто таке, як той торт бісквітний. Я не люблю, коли в пиріжку багато хліба. І от така серединка. Трускавочка тут сховалася. Зараз наїмся від душі і забуду про цілий світ.